тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий рік. Famicom вже п'ять років на ринку. Аркадний гігант Capcom нещодавно почав випускати свої аркадні ігри на домашню консоль. Однак це були прості порти з аркадних автоматів. Capcom вирішила розробити і випустити гру особисто для Famicom, і першою грою став Rockman або Mega Man. Привіт усім! Сьогодні я розкажу вам деяку цікаву інформацію про створення і розробку гри Mega Man або Rockman. Так що приємного перегляду. Для початку коротку відомість про саму гру. Це два де платформер, випущений компанією Capcom. Гравець бере на себе роль робота на ім'я Mega Man, який повинен перемогти шістьох роботів-босів, створених злим вченим доктором Вайлі. Кожен з босів має свою унікальну здатність, яку Mega Man може отримати після перемоги над ними. Гра відзначається своїм високим рівнем складності, креативним дизайном рівнів і різноманітними здібностями головного героя. Ми розпочнемо з команди, яка працювала над цією грою. Ще на початку відео я зазначив, що Capcom вирішила не просто робити порт гри. Для цього була створена команда з шести людей. Серед них був Akira Kitamura, художник і директор гри, а також молодий художник-ілюстратор з Street Fighter Keiji Inafune. Інафуне відомий як батько серії, проте він зазначив, що образи та концепцію створила Акіра. В той час сам Інафуне відповідав за дизайн та ілюстрації персонажів, ворогів, логотипу, обкладинки та інструкції. Варто зазначити, що будь-яка творчість зазвичай починається з натхнення, яке може бути знайдене у різних джерелах, таких як природа, манга, фільми чи настольні ігри. Rockman не став винятком. Його образ був натхнений мангою Осаму Тезукі Astro Boy. Протягом розробки персонажа Рок мав альтернативні імена, такі як Mighty Kid, Rainbow Man. До речі, синій колір був обраний не випадково, оскільки консоль Famicom мала технічне обмеження і для кращої деталізації образу обрали саме цей колір. Персонаж та його дизайн – це добре, але також потрібен цікавий геймплей для гравців. Геймплейні механіки Mega Man були інноваційні, оскільки вони використовували досить просту гру камінь, ножиці, папір, поєднуючи простоту і глибину концепції цієї гри. Тобто кожна зброя, отримана від робот-майстера, наносить великий урон одному конкретному босу, а іншому зовсім ні. І це діє також на рівнях, деякі вороги дуже просто вбиваються особливою зброєю.
Ще однією важливою складовою гри Mega Man, яку не можна пропустити, є її музичний супровід. Був складений Манамі Мацумає. І я можу сказати, що кожна мелодія — це просто восьмибітний шедевр на технічно обмеженому чіпі. Ну і як зазвичай, коли японська гра попадає на захід, то її назву, лор, сюжет переписують або в гіршому випадку повністю перемальовують графіку і роблять іншу гру. Rockman повезло, і крім зміни назв з оригінальної Rockman на Mega Man і переробку сюжета, більше нічим не виділилось. Нарешті, гра вийшла у світ у грудні тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року в Японії та США. Але вона не здобула такої великої популярності, як, наприклад, Contra. Це було внаслідок великої складності гри, де помилки не прощалися. Проте випуск цієї гри відкрив шлях для розробки оригінальних ігор, наприклад, Діснеївських ігор на Famicom, і започаткував дуже успішну і мою улюблену ігрову серію з продовженнями, спін-оффами та іншими проектами. На цьому все. Дякую за перегляд, не забудьте підписатись на канал і поставити вподобайку. Цим ви допоможете молодому каналу. І якщо ви хочете ще такого типу роликів, пишіть, про що зняти. Всім до зустрічі!